Моя довгоочікувана посилка. Тут зібрані сорти широколистих гортензій, які я давно бажала придбати. Буду їх ростити на маточники і потім розмножувати. Зараз розповім про кожен сорт. Перший сорт – це ельф. Має незвичний колір, такі складні махрові суцвіття. Бачите, у мене навіть з квіточкою. Дуже чекатиму її цвітіння. High Crystal Palace. Ремонтантний сорт з великим білим суцвіттям, які з часом стають зеленуватими, також з квіточкою. Серія Black Diamond сорт After Midnight. Гортензія із темним, майже чорним листям і гарнющими червоними квітками. Незвична краса. Сорт Blueberry Cheesecake. Гортензія з яскравими фіолетовими суцвіттями, які складаються як із стерильних, так і фертильних квіточок. Гортензія принцеса Діана має яскраво рожеві зірчасті квітки, ремонтантна махрова красуня. Наречена втікачка – сорт, який я хотіла ще з минулого літа. Ампельна гортензія з величезними білими квітами. Під час цвітіння немає рівних у красі. Гортензія Калікот також ампельна, як і попередня, але цей сорт має яскраво рожеві квіти. Сорт Попкорн має такі незвичні квіточки, дійсно ніби попкорн. Змінює свій колір залежно від кислотності ґрунту. Графиня Косель – сорт, який квітне ніжними рожево-білими квітками. В залежності від кислотності ґрунту змінює свій колір від яскраво-червоного до малинового. Сорт Peppermint має двоколірні квіти, рожево-білі, проте при зміні кислотності ґрунту квіти можуть змінюватись до фіолетових. Ця красуня без назви сорту, проте матиме незвичні гарні квіти. Кожна квіточка насичено рожево-фіолетова з білою серединкою. Останній сорт Curly Sparkle Blue. Красуня з кучерявими квіточками блакитно-фіолетового кольору. Ось такими сортами поповнилась моя колекція. Через декілька днів пересаджу їх в горщики об'ємом два літра.